Мої вітання усім глядачам. Сьогодні в нашій кулінарній програмі знову ж таки хочу приготувати якусь таку нову смачну, цікаву страву. Фактично, кажучи чесно, рецептура цієї страви не така вона вже й нова. Це давно забуте старе, яке досить часто раніше готували. Ну, я думаю, що якщо смачно приготувати, гарно вкласти душу у цю страву, то все рівно навіть і стара якась страва може мати якесь нове дихання і бути все рівно дуже смачною. Отже, ми будемо готувати рулет або, скажімо так, хлібець раніше готували з м'яса, а сьогодні ми приготуємо цей хлібець із м'якоті курятини, власне, із курячого філе. Отже, що нам необхідно взяти для приготування цієї страви? Ми будемо брати десь грам 600 курячого філе, одну цибулину, один зубок чеснику, одну столову ложку гірчиці у зернах, грам 150-170 сала, одну столову ложку манної крупи. Крім цього, будемо використовувати 4 яйця. 3 яйця ми відваримо, одне будемо використовувати сире для приготування власне цієї м'ясної основи. Ну і обов'язково, як завжди, для повноти смаку ми будемо використовувати сіль та перець. Крім цього, нам ще треба буде взяти м'ясорубку, миску, куди ми будемо перемелювати ці курячі філе, ну і форму, в якій ми будемо запікати. Форма може бути ось така, так звана форма поліно, або ж ми можемо взяти прямокутну довгасту форму. Потім я поясню, чому саме довгасту форму. Спершу ми повинні приготувати оцей такий курячий фаршик, за допомогою якого ми й будемо формувати цей хлібець. Тобто з нього і будемо формувати. Що для цього нам треба буде зробити? Куряче філе порізати невеличкими шматочками, які буде зручно перекладати в м'ясорубку і перемелювати. Крім цього, ми такими невеличкими шматочками будемо нарізувати ще і сало. Три яйця з цих чотирьох, які нам необхідні для приготування страви, ми повинні зварити вкруту. Тобто хвилин 7-10 їх проварити, потім обов'язково злити, обдати холодною водою і охолодити у холодній воді. Ну і нарізуємо сало. Оскільки сало буде перемелюватися, можна брати будь-який шматочок, хоча в мене і тоненьке сало, але воно надзвичайно м'яке, я його використовую разом із шкіркою, тому що шкірка також м'якенька. Сало нам необхідне для того, щоб цей м'ясний рулет у нас був Такий досить соковитий і ніжний. Якщо ми не будемо додавати сала, то він буде такий піснуватий, тому що саме по собі філе воно і буде піснувати. Тому ми обов'язково додаємо сюди сало. Коли сало ми вже порізали, тепер також ріжемо цибулю. І також ріжемо цю цибулю такими шматочками, які буде зручно перемелювати на м'ясорубці. Що ж, коли продукти вже порізані, ми будемо їх перемелювати. Тобто ми перемелюємо куряче філе, сало, цибулю і додаємо сюди зубок часнику, який також перемелюємо. Коли ж всі ці продукти будуть уже перемелені, тепер ми перекладаємо сюди 1 столову ложку гірчиці у зернах. До речі, сюди можна використовувати і сухі зерна гірчиці, також буде досить смачно. Підмелюємо перцю, приправляємо перцем і обов'язково повинні підсолити все це. Після цього ми сюди додамо 1 столову ложку сухої манної крупи і одне сире яйце. Ну, як ви бачите, у мене кілька яєць, 3 я зварив, одне сире. Я думаю, що досвідчені домогосподарки знають, як можна визначити, яке яйце варене, яке сире. Якщо ми сире яйце будемо крутити, воно буде так повільно крутитися і досить так незграбно. Якщо це буде варене яйце, воно буде крутитися досить швидко. Тобто, відповідно, ось це яйце, це у нас сире, а це у нас варене. Тому це сире яйце додаємо у цю масу. І тепер ми повинні старанно все це вимішати. А вимішуючи масу, ми повинні отримати такий однорідний результат, але бажано, вимішуючи, так сильно розмішувати ложкою, для того, щоб ця маса вона ще й наситилася киснем повітря, для того, щоб вона була пухкенька в готовому вигляді. Цей процес називається вибивання, тобто його можна навіть робити на дошці, брати масу, кидати на дошку, знову знімати з дошки, знову кидати. І тоді оцей у нас вже кінцевий результат буде пухкенький. Ну, я думаю, що вже досить гарно вимішав її. Маса і однорідна, і насичена киснем повітря. Тепер ми беремо цю форму, в якій будемо випікати м'ясний хлібець. І беремо також пергамент. Ми повинні застелити форму пергаментом, тому беремо по довжині цієї форми пергамент, відрізаємо шматочок.
Він повинен бути рівно саме по довжині, не більше, для того, щоб рулет був у нас красивий, цей м'ясний хлібець. Відрізаємо шматочок і застилаємо цим шматочком пергамента форму. А бокові поверхні, якщо вони у нас, наприклад, той же самий хлібець злегка прилипне до них, то ми зможемо вже в готовому результаті підрізати ножем. А от ці частинки нам бажано, щоб вони були застелені. Тепер, коли ми підготували форму, можемо вже включати духовку на температуру десь 180-200 градусів. Духовка розігрівається, а ми формуємо оцей хлібець. Половину начинки м'ясної курячої, яку ми підготували, ми перекладаємо у форму і вирівнюємо по усій довжині, так, щоб ця начинка, вона ще й трішки заходила на краї, щоб вона була у нас розрівняна. Ось у такий спосіб. І обов'язково її треба гарно притоптати для того, щоб нижня частина, яка прилягає до форми, була рівненька. Ось ми зробили таку заготовочку, і тепер ми сюди будемо викладати відварені яйця. І для цього нам треба буде їх обов'язково почистити. Чищені варені яйця викладаємо по центру цього хлібця. Все-таки я думаю, що треба доготувати ще одне яйце, щоб у нас не було цих розривів. І потім ми закриваємо все це начиночкою. Викладаючи цю м'ясну курячу начинку, ми знову ж таки повинні притрамбувати і підрівняти, щоб у нас не було пустот по бокових поверхнях. Укладаючи цю масу, ми повинні її придавлювати ложкою. І потім поверхню ми також розрівнюємо. Як ви бачите, відварені яйця, їх не видно, вони по центру оцієї начиночки. І ми ущільнюємо бокову поверхню, щоб не було ніяких пустот. Потім ми змащуємо все це олією або розтопленим вершковим маслом і ставимо запікатися хвилин на 30-40 у духовку. Поки готується наш м'ясний хлібець, тобто курячий хлібець. Чому кажу то курячий, то м'ясний? Тому що його можна готувати із свинини, з яловичини, ну, також із курятини, і крім того, ми можемо його готувати і з філе індика.
Поки готується наш курячий хлібець, ми можемо приготувати до нього якийсь такий смачний насичений соус. В принципі, я пропоную приготувати вам соус тартар. І найцікавіше те, що я міг би взяти готовий майонез, але досить часто до мене звертаються наші глядачі нашої програми і запитують, як приготувати майонез домашній. Тому ми приготування цього соуса тартар почнемо з приготування домашнього майонеза, а вже на основі домашнього майонеза приготуємо соус тартар. Отже, якщо ми готуємо домашній майонез, то ми для цього повинні взяти наступні продукти. Два жовтки сирих. На два жовтки ми беремо одну склянку олії, але олія повинна бути або соняшникова рафінована, або ж оливкова. Олія не повинна мати ні запаху, ні смаку різкого, тому що майонез може гірчити. Тому краще брати, ну, якщо більш дешевший варіант, то ми беремо звичайну рафіновану соняшникову олію. Ну, а якщо більш такий дорогий варіант готуємо, то беремо оливкову олію. На два жовтки, як я вже сказав, склянка олії. Крім цього, обов'язково ми повинні взяти гострий мелений перець. Це може бути чорний перець, може бути червоний за вашим власним бажанням, може бути суміш перців. Обов'язково десь пів чайної ложки цукру, десь пів чайної ложки солі і десь 1 столова ложка оцту, звичайного нашого оцту. Крім цього, якщо у нас майонез буде надзвичайно густий, будемо ще додавати холодну кип'ячену воду. Отже, починаємо приготування. Ми повинні відділити білки від жовтків, використовувати будемо тільки жовтки, тому білки ми можемо відкласти в сторону для інших якихось потреб, а майонез готується суто на жовтках. Коли ж ми жовтки відділили, тепер ми повинні їх розтирати <clears throat> або ж міксером, або ж мутовкою, або ж блендером. Коли ми їх будемо розтирати, ми повинні по крапельці додавати олію. Найголовніше у приготуванні майонеза, що ми додаємо першу крапельку або дві крапельки, і потім старанно все це розтираємо до тих пір, поки жовтки не емульгують цю олію, поки вони її не вберуть і поки маса не стане однорідною. І тільки після цього вже можемо додавати наступну порцію. Кожна наступна порція у нас може збільшуватися. Тобто одна-дві краплі, потім ми розтираємо, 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 додаємо 3-4 краплі, розтираємо, розтираємо, додаємо 5-6, ну а потім уже по ложці додаємо. Найголовніше, щоб у нас маса була однорідна. Приступаємо до цих чар, тому що для мене приготування майонезу надзвичайно, я його полюбляю. Єдине виконувати ці правила, починати з мінімуму, потім збільшувати дозу і готувати цей майонез. Для всіх наших глядачів хочу нагадати, що якщо раптом ви не встигаєте протягом програми записати рецепти страв, які ми готуємо, завжди зможете їх знайти на сторінках нашого інформаційного партнера газети «Акцент», а також газети «Только ти». Приступаємо до розтирання.
Ну і якщо ми робили все правильно, то справжній домашній майонез в кінці у нас буде нагадувати ось таке тісто, тому що він буде надзвичайно густий. А тепер ми повинні його приправити тими приправами, які я називав. Це у нас буде чорний перець, це буде цукор, сіль і оцт. От якраз оцт, після того, як ми будемо додавати сюди оцет, то майонез стане трошки рідший. А якщо він все рівно буде надзвичайно густий, тоді будемо додавати сюди холодну кип'ячену воду. Підсолюємо, додаємо сюди ж чорний перець. До речі, сюди ми можемо додати і готову гірчицю. Додаємо цукор і вливаємо оцет. Тепер ми повинні все це перемішати, для того, щоб майонез ввібрав всі ці продукти, цукор розчинився, сіль розчинилася і рівномірно розподілився оцет. Як ви бачите, майонез рідшає, але він ще такий крупинками. Тому ми ще продовжуємо розмішування. Ну, от, в принципі, ще трішки розмішаємо, але вже густота стала більш така рідша. Тепер для того, щоб цей домашній майонез перетворити на соус тартар, нам треба взяти солоний або маринований огірок, ну і крім того взяти солодку перчинку. Солоні огірочки нарізуємо якомога дрібнішими кубиками. Так само ріжемо дрібненькими кубиками солодкий перець і все це перекладаємо у наш приготовлений майонез. Перемішуємо. Ось такий красивий і дуже смачний соус у нас готовий. Тепер ми чекаємо, коли буде готовий вже випечений рулет, і разом з цим соусом можемо все подавати до столу. Готовий хлібець можемо порізати на порційні шматочки, подавати разом із приготовленим соусом та свіжою зеленню. На сьогодні у мене все. Я вам бажаю смачного. До зустрічі за тиждень. До побачення.